І, як завжди, порція позитиву. Історія про звичайну українську дівчинку, яка не просто підкорила Голлівуд. Вона виграла одну з найважливіших стипендій для навчання у школі американського кінематографу. Дивіться і побачимось наступного понеділка.
Сейчас новая рубрика «Мам, у меня все хорошо. Привет. Я жива, здорова». Hello.
Сьогодні вона йде вулицями найзірковішого міста планети і жахає своїм виглядом мешканців Лос-Анджелесу.
Видите, люди замечают.
3 роки тому проста українська дівчина Джулія Мельник задумала неймовірне – потрапити до Голлівуду. І не для акторської слави, а для того, щоб втілювати у реальність дивовижні образи.
Я просто днями и ночами выпиливала каждую детальку для костюма.
Двічі Джулія надсилала заявки на участь у конкурсі голлівудської школи Cinema Makeup School. Тут вчились найкращі кіногримери світу. Ціна за 6 місяців навчання 15 тисяч доларів. І усе марно. Та з третьої спроби дівчина виграє. Півроку у найпрестижнішій школі Голлівуду. Розкіш життя по-американськи.
По-моему, они должны быть мои.
І справжні розчарування.
У меня, если честно, нету сил.
На ваших очах проста українська дівчина здійснить свою мрію і потрапить до команди голлівудського фільму або ж програє і повернеться додому ні з чим. Американська мрія Джулії. Частина перша. День перший. Вдруге у перший клас або світ монстрів.
Я уже иду в школу. Очень нервничаю. Я чуть, если честно, не расплакалась, потому что, наверное, тогда впервые я поняла, что, блин, я сижу сейчас в школе, о которой мечтала 3 года, и мое имя произносят в этой школе. В школе я постарела немножко.
Якщо в звичайній школі розумники сидять за партами і тягнуть руки догори, тут складається враження, що кращий той, хто сильніше налякає свого однокласника. Їх улюблене заняття – лякати перехожих.
Вот так вот выходим на обед. And she's a victim.
Зовнішність ефектної блондинки з України тут відразу оцінюють і вмить пропонують руку й серце.
Julia, marry me. Marry me now.
Та коли на блискучий Лос-Анджелес насувається темрява, вона згадує, що її дім далеко, на іншій стороні земної кулі.
Сейчас я похожа на бомжа, потому что в Лос-Анджелесе очень много их, и они в основном прячутся вот в таких вот уголочках. Вот так и я сижу и жду своего друга Антона, который заберет меня с моими подарочками со школы. Так, пока я бомж.
День другий. Все по 99 центів або як прожити у Лос-Анджелесі. Як і доводиться студенту, Джулія орендує звичайне ліжкомісце.
Это моя полочка. Вот это вот мой шкаф. Это вот мои косметические вещи, которые не помещаются в шкаф. Это моя кровать.
Коштує це помешкання $500 на місяць. Стільки Джулія заробляла в Україні за кілька місяців.
Если ты хочешь жить в отдельной комнате, то это примерно 1200 долларов.
Але знаходиться ця проста квартира в непростому місці, а поруч, тільки уявіть, із голлівудською алеєю зірок. Саме тут свої імена закладають найвідоміші люди планети.
Идем по аллее Голливудской. Будем сейчас встречать звезд. Надеюсь. Hello.
Насправді, алея зірок у Голлівуді чимось схожа на київський Хрещатик. Хтось показує картярські фокуси,
The king of diamonds for you, my darling.
хтось ліпить та продає портрети з глини. Та все ж таки від Хрещатику центральна вулиця Лос-Анджелесу відрізняється захмарними цінами.
Мне пока не нравится то, что я все перевожу в гривны. И когда я перевожу в гривны, я понимаю, что все очень дорого.
Безкоштовне для неї лише навчання.
Проживання, транспорт і їжа за власний рахунок. А ціни на такі, здається, банальні речі у місті Янголів для українців дійсно захмарні.
В метро абонемент на месяц, на 30 дней вернее, стоит 100 долларов. Покушать стоит около 12 долларов, 36-40 долларов в день уходит на то, чтобы нормально себя, ну, накормить.
Тож економити будемо на їжі. Джулія шукає дешевий магазин, як ось цей, все по 99 центів.
Все, все, все по 99 центов? Да ладно. Антон, сколько мы купили вещей за 36 долларов?
Ну, логично, 36.
Аби прожити в Лос-Анджелесі, Джулія має чітко розрахувати свій бюджет і витрачатись тільки на необхідне.
О, здорово.
Привет, я сегодня в
А у меня есть для тебя кое-что.
Что?
Танцуй.
Маленька бандероль з батьківщини викликає шалені емоції.
Это мне?
Вам письмо.
День третій. Холодний Лос-Анджелес, Оскар і знайомство із кумирами. Здається, каліфорнійські комунальні послуги недалеко втікли від наших українських. У кімнаті Джулії зламалось опалення.
Я сплю с двумя бутылками теплыми с водой. Сплю под двумя теплыми одеялами.
Дівчина розуміє, хворіти їй не можна. І пропускати заняття в школі, де щодня на Джулію може чекати шанс потрапити у велике кіно, дівчина не збирається.
У меня, если честно, нету сил. Надеюсь, что я не заболею, потому что так мерзну.
За кілька днів хвороби і виснажливих занять Джулія наважується на переїзд.
И вот, наконец-то я поменяла район. Я очень счастлива. Я сейчас живу в таком вот спокойном, тихом райончике.
І як справжня жінка відмічає перші зміни зачіскою. Тим більше сьогодні в неї перший вихід в люди і перша можливість зав'язати нові знайомства із найдорожчими стилістами і гримерами Голлівуду, які, можливо, візьмуть її до своєї зіркової команди.
Мы идем на Оскар.
Я сегодня в музее костюмов, и тут много абсолютно известных нам костюмов из известных фильмов. Вот, например, догадываетесь, да, что это за фильм? Так, это у нас «Алиса в стране чудес». Вот «Звездные войны».
Ну что, загадала желание?
А ось і ті, ким Джулія приїхала надихатись за 10 тисяч кілометрів. Люди, що створювали найвідоміші голлівудські образи цього року.
На твоем фоне такой итальянец.
Итальянец, который отряд самоубийц.
Он парикмахером был, да?
Он парикмахер, да. Фантастика.
Після вечора знайомств зі своїми кумирами Джулія ледь стримує емоції.
Thank you. Главному гримеру Стартрека я сказала, что я буду работать в его команде. <laughs>
Чи зможе дівчина із України здійснити свою мрію і завоювати своє місце під голлівудським сонцем? Які правила виживання чекають на Джулію в одному з найдорожчих міст світу?
Мы заплатили за парковку $8 за 2 часа.
За 2 часа.
І хто зробить її освідчення вже на першому побаченні?
А еще сегодня в школе мне сделали предложение руки и сердца.
Дивіться наступного тижня у рамках програми «Гроші». Продовження щоденника «Американська мрія. Джулія». Історія, що надихає.